Пацики, виключіть світло, він зараз десь з'їбеться.
Мені як...
Все, Валік.
Далі я пропоную, щоб Ваня набирав рот і тако.
Та я не п'ю. Можу отак.
А я пропоную далі, щоб Рома брав член і отак...
Чому ніхто наші пропозиції до уваги не бере? Ні, ну Італія реально, ну, типу, перепльовує, ну, без, ну, не при тобі сказано, і їбе Молдову по вину. Ну,
Вообще не вообще.
Яка тонна, літри? Тоннами вага, літрами рідина.
тонна
Ні, тона це літр, але багато літрів.
це 1000 літрів.
1000 літрів, от.
Це одна тонна, 1000 літрів.
Да, гектолітрів такого нема, це у італіянців, блядь.
А в польських злотих це скільки?
Це 16 злотих.
У Вані найбільше виходить.
А в мене найдовше, і що?
Це селедка.
Солоне?
Хуйова. Не їсть м'ясо, як це називається? Вегетаріанець.
Вегетаріанець.
Десептикон це називається.
І він каже, і він перднув.
Бідна людина.
Він похудав ще.
Ти що робиш? Ні, він каже, я кажу, ти що робиш? Він каже, а я не їм м'ясо, воно не воняє.
А це правда, до речі.
І що? І реально що?
Ну реально, а що там може вонять?
Ну, воно реально трохи не воняло.
Ну, але
Я просто зробив фу, тому що було...
Трохи, трохи не воняло.
Ні, я зробив фу, тому що гучно було, але воно не воняло.
Мені 35 років, я слухав від молдаванина, як його друг пьорнув і йому не воняло.
Все, окей.
Ой-ой.
всі ви знаєте.
<laughs>
Я думала, ти отак жопкою.
Я думав, ти мені допоможеш, і типу
І ви
А, і ми...
ми закохаємось.
закохаєтесь.
Ні.
Я схожий на обличчя компанії дезінсекції.
Вась готовий? <laughs> Вась, Валік.
Владік.
Чекай,
Бля!
О!
Я не можу вдохнуть!
Дайте.
Я не можу вдохнуть!
Дихай, дихай.
розганяй руками перед собою повітря.
А не треба було картоплю жрати, ти, жучара.
Ваня, ти, ну, не части, якщо що, будемо тебе підказувати.
Не части, да?
Коли ти сам відчуваєш. Чи коли...
А ну давай, мені сподобалось, бля.
Ти що, муха?
Воно не зупиняється, воно не зупиняється. Воно саме не зупиняється. Ну воно все, стой, стоять, стоять, стоять.
Блядь, око, сука!
Воно не зупиняється. Стоять, сука.
Хлопці, та це горілка лється, ви
Зупини його.
Підставляйте стакани.
що, здуріли чи що?
Блядь, що такое?
Зупини. Воно не зупиняється.
Та на що ти на мене бризкаєш?
Да ти був поруч, Вань.
Щоб воно не вибухнуло, ви що?
Все.
Дайте запить.
Дайте, запіть, запіть, воді. Вино, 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 да.
Валентин, тримай, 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 запий.
Да.
От зараз гра піде, зараз гра піде.
Тобі хорошо.
Якщо...
Йому треба попасть мені в рот, чи йому треба на мене напшикать?
Ну в тебе рожки, рожки, давай отак.
Да, просто напшикать, просто трошечки.
Давай.
Закривай очі.
Що мені страшно?
Все, все, все.
Зараз, зараз, чекай.
Перекачав, да?
Все, все, ой, пись, і все. Все, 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 все.
Та ти ж нижче, нижче, нижче.
Не зупиня...
Шик і все. Є відчуття, що не буде цього весь.
Воно поламалось. Ну є вже.
Ну, більше, ніж мільярди, мабуть, да?
Так.
Там. Кость, підкажи. 10 мільярдів?
Скажи, чи... Да.
Добренько. <laughs> Отак.
Таракан заебывает студика во Львове смотреть до конца.
Як добре, що російською таргани розмовляють. А
О,
как же хорошо мне сейчас!
ну, Ваня, мені здається, Ваня його не травить, Ваня його прикормив. Цей таракан вже буде до нього ходити тепер.
Ні, ну ти адаптуєшся до такого.
Легко.
<laughs> Легко. Походу він вмер.
Я нормально, я вас слухаю.
Ти не бачиш на це око? Він не бачить на це око.
Давай.
Ні, ні, тут красиво насправді. Тут красиво, і я за це щось накину.
А ну-ну-ну.
Це такий триптих.
А ну-ну-ну-ну-ну.
Триптих. Люби маму, люби папу, люби.
Люби баб. Папу.
Їж корисне.
А що?
Бал, хорошо, що. Не їж солодке, що? Ну, нормально.
Ні, ну порада ж.
І секс треба.
Ну треба же секс.
Секс треба, це 2 бали.
Ну це вже не порада, це вже ультиматум.
Це навіть. Ні, навіть не то, що хочеться. Треба секс.
Ні, а от оце хороша порада, тому що це от рідко хто батьки там дітям своїм скажуть.
Порада.
Це ти 2 бали поставив, правильно?
2 бали даю за секс треба.
Дякую, дякую, Кость.
1 бал за те, що ти дійсно маркером почав писати, маркер не писав, ти взяв ручку і не дописав цей варіант, тому буде плюс.
Щоб працювала оця приказка, треба, от якщо хтось попереду, плювати в спину.
Ну, це погана така порада.
Ця порада працює, якщо ти займаєшся з цією людиною сексом.
В цей момент.
В цей момент, да. <laughs> Типа плюй.
Якщо тобі плюють на спину, то ти попереду.
Ні, ну типа ти плюнув на руки і промазав. Ти виходить, що ти.
Ні, але чекай, це так дивно. Ти ззаду, людина попереду, ну, нагнулась і просто
Якщо тобі плює.
Ні, і отак позаду.
отримує в спину плівок.
І позаду ти такий.
Ну він хотів. Ну, тому що в нього не вийшло ну, органічним путем, і він такий, типа, кончив, знаєш?
А, це так чоловіки можуть імітувати оргазм. Оце хороша порада.
Чоловіки це роблять.
Порада, як чоловікам імітувати оргазм. 2 бали.
Ну, типа, він не зміг кінчить і плюнув.
А зачем, якщо не зміг, то скажи, я не зміг.
А що?
Неудобно якось. Скаже, що. А що я не красива? Чи не красивий, я не знаю там.
Так.
А воно ж.
А що, я не красивий?
2 бали, хорошо.
Ні, та він такий. Все, ну,
Не їж гамно, 3 бали.
Три.
Ють, дай здачі.
Це порада.
Ну.
Ну, не завжди.
Ні, слухай.
Б'ють, б'ють, біжі.
Ну, треба ж захищати.
Б'ють, біжі, кажуть.
Дають, беріть.
Біги.
Біжи.
Дають, бери.
Біжи. Це французькі поради якісь.
Біжи.
Французькі.
А як біжи сказати?
Біжи.
Біжи, біжи.
Біжи.
О.
Біжи.
Б'ють, біжи.
Ні, це...
Біжи.
Ні, ну це.
Але.
Не виходь заміж за лошару.
А що? А що трапилось? Бали, добре.
Ром, цей бал ти втратив через Валентина.
Є...
Добре, 2 бали.
Валентин вкрав в тебе цей бал.
Блін, ти що гониш? Я не хочу зараз вдаватися до таких історичних екскурсів, але, блядь, буду.
Давай.
Є навіть філософський трактат, робота «Похвала глупоті», коли Еразмус Роттердамський каже, що люди з меншим інтелектом щасливіші, бо менше знають, менше озадачуються.
Так якщо всі люди.
Менше знаєш, так ліпше. От тобі моя порада ґрунтується на фундаментальних філософських знаннях. Ти чепуха, блядь.
Фінальний розподіл балів. Давайте так. О, цікава, цікава ситуація. 11 балів і останнє місце в сьогоднішній грі займає Роман Щербан.
І буде робити, виноград буде.
Ура!
Далі по 12 балів у Валентина і Даші.
Крутяк! По 12.
Я.
І перше місце, і назад в Молдову везе свої подарунки Іван Люленов, 14,5 балів.
Дякую. О, погнали.
Слухай, мене.
І на місці отак топчемось, топчемось.
Тримайся, тримайся. О, нормально, нормально. Як цей, танцюємо.
Топчемось. Челінта.
На-на-на.
А, та, рі, ра, та, ра, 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 ра.
Боже!
Давай, давай, давай.
А ну, Валік, візьми мене просто, ну, на руки мається на увазі.
Давай. Давай.
Придумала.
А ну, Валік, візьми мене, поки камеру знімаю. А, Ром, я, щоб тобі не було огидно, я подістаю оці штучки.
Давай.
Щоб тобі огидно не було пити. Бо це ж зайве, я думаю.
Угу.
Оце не треба тобі.
Так, стаканчик, дайте графінчик якийсь.
Ага. Стаканчик є.
Фу! А воно не мало бути таким.
Бля, сука.
Хто сказав, що це вино?
Воно буде смачне по-любому.
Це колір від ніг.
Та, стопудово, стопудово.
Та воно точно буде смачне. Просто факт, що там. Це як пердьош вегетаріанців. Він не воняє, але звук там.
Смачно по-любому. Оце наше рістретто 3.0, Ром.
Романе. Романе, тост, будь ласка.
Тост, тост.
Тост.
Від тебе.
Ви колись давно жила на...
Так, чекай, давай м'ясо. Давай м'ясо відкриємо, те, що було.
Да, давай.
Тост.
Колись давно на високому дереві в маленькому гнізді жила маленька, але дуже горда пташечка. Вона мріяла вилетіти далеко-далеко за межі стратосфери, добратися до космосу, стати першою пташечкою в космосі.
Та ти ж.
Але мама птах казала: ні-ні-ні, синочок, пташка, ні-ні-ні, нічого у тебе не вийде. І не вірила, як то кажуть, в свою пташку. Аж поки На дерево не заліз сурикат і сказав: пташко, пташко, вір у себе, і все в тебе буде. Я хочу, щоб ви всі в своєму житті зустріли суриката.
За суриката.
Ура! За суриката, ура!
Роман.
Що таке?
Ну та що?
До дна!
Ні, схоже на виноградний сік, просто що я ж все знаю.
Я ж все бачив, я був тут.
І смажонки, ну, приз сьогоднішнього шоу.
Ні, добре не смажонки. Піст почався. Та ні, я гоню, що.
Все, дякуємо всім. Це був клуб дилетантів. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на Ваню Люленова, слухайте його пісні.
Дякую!
І дивіться клуб дилетантів. Пока-пока!
Йоу!